Доброго дня! Що ви повинні залишити в двадцять четвертому році і що є можливість отримати в двадцять п'ятому? Залишити. Вибір, пропрацювання стратегії, визначення відносно діяти чи не діяти. По справедливості говорять, незважаючи на те, що б не відбувалося в вашому житті, ви повинні залишити розуміння, що вам потрібно не залежати від партнера або розчинятися в стосунках, а йти в нове починання, власну реалізацію. Не потрібно невпевненості, не потрібно боятися. Заспокойтесь, досягніть внутрішньої гармонії і рухайтеся. З часом отримаєте результат того, якого бажаєте. Єдине, що рішучість і самодостатність. Ресурсу інтелектуального розвитку, знань, досвіду достатньо. Визначте шлях. І це ви повинні зробити до кінця двадцять четвертого року. По правосуддю. Тоді і рух буде відбуватись уже в двадцять п'ятому році. Якщо ви от саме це закінчите і залишите в двадцять четвертому. Що є можливість отримати в двадцять п'ятому? Можливості, шанси. Світ відкривається для вас. Досвід, мудрість, знання, підписання договору, підтримка вищих сил, якщо будете активно діяти. Перехід на наступний етап. Будете ресурсною, самодостатньою, діяти, проявлятись. Декілька можливостей, шансів. Дуже добре працює інтуїція. Не потрібно спасувати. Якщо в когось все ж таки є внутрішнє бажання, от рухайтесь до реалізації власних бажань. Не потрібно, щоб вам говорили, а ви діяли так, як хтось цього бажає. Ні, не підвішуйте, не залишайтеся жертвою чиїхось бажань. Не знаходьтеся в ілюзії. Якщо в стосунках все добре, то ви розумієте, що це от саме вірно. Вищі сили говорять, що все одно ти дійдеш до того моменту, що ти будеш невдоволений цією ситуацією. Насамперед повинен розуміти, що інформація вам надається для того, щоб ви боролися за своє місце під сонцем, тому що є бажання, є можливості, є ресурс.
І шанси будете отримувати, але тільки тоді, коли менше страху і невпевненості. Тому що ви можете ховатися саме за стосунками, ну, тому що не впевнені, що досягнете результату. А вам говорять ні, невірне бачення. Навпаки, по правосуддю повинні йти в нове починання, боротися за своє місце під сонцем, а не включатись в оці сумніви, невпевненість, в страх, ілюзорне представлення. Якщо не досягли, то легше всього прислухатись до порад людини, яка, на вашу думку, надає вам відчуття захищеності, ну і благополуччя і достатку. Але це не ваше. Ви саме та людина, яка повинна рухатись в власну реалізацію, активно проявлятися. Тому що, власне, те, якщо ви не будете досягати, ви зрозумієте, що загалом ви невдоволені будете з тими результатами, які навіть і будуть відносно особистого життя або того, що буде відбуватись в вашому житті. Але це не ваше життя. Ваше життя – власний розвиток, власна реалізація, активні дії, той проект, починання, бізнес-проект, те, в чому ви бажаєте реалізуватися або ж забажаєте. А для цього, щоб зрозуміти гармонія, медитації, спокій, баланс внутрішній, розумійте, яким шляхом вам рухатись далі. Результату ви досягнете по правосуддю. І в стосунках у вас все буде добре. Навіть якщо ви й думаєте, що стосунки погіршаться, якщо ви будете проявлятися відносно власної реалізації. Ні. Невірне бачення.